Привіт, друзі. Привіт, друзі. Сьогодні ви бачите, яке 27 число, да? І у нас уже повним ходом цвіте сирень, без, як там називається, в різних містах по-різному говорять. Квітка дуже пахуча, дуже гарна. І в цьому році я, виходить, без подарка. Адже зацвіли квіти дуже рано, а день народження у мене перші числа травня. Не перші, а там 7, 8, 9, 10, 11, не буду говорити яке. І завжди чоловік рано мені виривав сирень і приносив прямо з росою і вітав мене з днем народження. А сьогодні тільки 27 квітня, і я лишаюся без подарка цього року. Не буде на день народження сирені. Така рання весна у нас. Бачите, яка красота. Ось кущик дуже гарний. А ще про цей кущ я розкажу зараз одну історію. Мої свекри жили від нас 130 кілометрів, і ми 30 років їздили до них у гості. І на подвір'ї у свекрухи був оцей кущ, ну не цей, а другий, звичайно. Ми відкопали його, цей кущик маленький. Свекр помер, свекруха переїхала в друге місце жити, а оцей кущ залишився нам як пам'ять, як спадок про моїх свекрів, про ту хату, яка була у нас у батьків. І тепер ми ось тут милуємося нашими квітами і вспоминаємо, як ми мали змогу їздити у гості і дивитися на ці квіти раніше. Ось така у нас історія. І так, друзі, дивіться, яка в нас розсада уже. Дощі йшли, йшли. Город один ми не встигли посадити. Зараз ще картошку будемо досаджувати. Чуть-чуть, небагато. Але дивіться, які вже... Так, це капуста, перчик, ось помидори, ось такі здоровенні. Всякі різні сорти підписала. Так, капуста, агресор. Я тільки таку садю, більше ніяка не виходить. Помідора рання, але щось вона маленька. Я не знаю, навіть ті, що пізні, переросли ранні. Навірно, з сортами щось не знати. О, перець який хороший, дивіться, бачите? Я його вирощувала спочатку там в квартирі, а тепер перейшла сюди на віранду. А на віранді тут тепло, дуже добре. Так як будто би тут Ось вірандочка. Получається, як теплиця, багато вікон і тепло. Получається, з сторони сонечко з півдня. І получилося як теплиця, дуже класно. Ось до у нас, значить так, в мене тут пару баклажанчиків, багато не садимо, тому що їх їдять жуки. І потім з ними тільки граємося. Так штук 5 посадю, але чоловік каже, що 5, що 10 однаково жуки їдять. Ти тільки час забираєш, але я все одно хочу. Ось так. Тут ще мамі відсадила ту капусту на дачу. Мамі дам отак от агресор. Це лімон. О, прижився в мій вазончик. Це мені коліжанка дала такі паросточки, дуже симпатичний. Він буде звисати з ринки, і потім будуть квіточки такі цікаві, голубенько-білі, ну гарний. Так, це у мене капуста цвітна, та, що в морозиловку я кладу, шапочкою росте. І опять же ж помідори. А це опять лимон. Це з кісточки. І з нього не будуть лимони, просто красота. Тут чоловік виногради понакладав. І дивіться, значить, ми, пам'ятаєте, відік, ми садили з вами кавуни й дині. І от вам, пожалуйста, все сходить. Дивіться, бачите, воно все понакльовувалося, і зараз прибереться розсада. І трошечки-трошечки треба дати їм піднятися, щоб вони, ну, листячко, щоб появилося, ближче їх до світла оприділити. І ось тут, дивіться, бачите, теж все сходить, все сходить. От, кавуни й дині, бачите, помаленьку. Ось такий сорт я посадила. Ось такий і ось такий. Зараз десь знайду. І ось такий огоньок називається, от темний такий кавун. Такий чорний, чи як сказати, без полосок. Він теж класний. Все всходить, бачите, он появляється. І потім так легесенько з стаканчика витягуємо. Коли вже буде тепло, така температура буде тепла, май, наприклад, травень буде. Висаджуємо акуратненько, ріденько в город. Так що ждемо теплої погоди і будемо займатися знов садівництвом. Зацвіли, звичайно, і такі квіти, гарно дуже. Багато різних кольорів зараз покажу. І такий, зараз покажу інший. Ось такі біленькі, гарненькі. А ось ці фіолетові вже перецвітають, вже немає їх. Був кущик так зразу весь в фіолетках. Але листячко вже зверху стало. Ви знаєте, друзі, ось це найпростіший нарцис із всіх нарцисів. У мене є різні сорти, я вам там показувала раніше, які вони гарнющі. Вони вже всі перецвіли.
А оці нарцисики просто-просто пізні і дуже-дуже пахнуть. У них запах неймовірний. Якщо їх посадити багато, просто невиносимо так пахнуть. А якщо ви занесете їх у хату, то просто невозможно буде спати, голова може розболітися, такий запах. Ну, гарненькі, гарненькі квіти, люблю їх. Ну і тут в мене петрушка, звичайно. Гляньте, яка красавішна. Ох, петрушечка, красивенька. Оце отакий заборчик. Будемо його колись стригти. І так, друзі, дивіться, яка цибуля посаджена на зиму. Є сорта цибулі, яка садиться на весну, а є яка на зиму. Ви знаєте що, я раніше садила завжди на весну, не вспівали, горали город, бистро-бистро. А тепер я пробую тільки на зиму. Гарні сорта є зараз голландської селекції. Цибуля дуже хороша. І, кстати, вона не дає стрілки. І за нею менше уходу, і менше навесні роботи. Ви посадили і забулися. Ну, звичайно, просапуємо. Ось так, багато, дивіться, бачите, як воно удачно. І часник тут у мене. Може, на відео буде не видно, але ось цей рядок часнику якийсь такий більший за інший. Бачите як? Ось цей часник ми їздили на осінню ми їздили у Карпати, і ми там ходили Косино, є базар такий, ринок там такий великий, гуляли там, і там у тих коліжанок, господарок був такий дуже-дуже гарний часник. Я от його купила собі на розсаду, і оцей рядочок ось цей у мене пробний, як, верніше, на розсадний. Це ми будемо їсти, ну, свій часник домашній. А ось цей перший рядок ми на розсаду побачимо. Він якийсь більший, мощний, вищий і дуже якийсь такий розлогий, такий крепкий він. Побачимо, що це за часник у нас такий буде. І ось тут у нас морквочка зійшла гарненько, так густенько, треба буде її проривати пальчиками. Ну, ось такі справи у нас. Погода, друзі, випогожується. Яблуні починають цвісти гарненько, але цього року якийсь цвіт рідкий. Ні, ну, верніше, вони будуть яблука, але не так, як в тому році. В тому році дуже був крепкий урожай. В цьому році менше цвітуть, але ми теж довольні, що все добре. Друзі, заходьте на канал, підписуйтеся. Я вам буду показувати, що у нас робиться, що у нас росте, яка наша Україна гарна, прекрасна. І у нас починається гарна погода. І ми будемо займатися своїми справами в городі, на подвір'ї, в господарствах. І цьому раді. Будьте щасливі та здорові. Пока-пока всім. Гарного всім настрою!